Можна?
Господи, яка краса!
В дитинстві цього я любив найбільше. Красивішої тварини я ще не бачив.
Вітаю вас! Деякі види динозаврів ми одразу забуваємо, як тільки стаємо дорослими. Деякі види нас супроводжують своїм зовнішнім виглядом усе своє життя, ми постійно їх десь бачимо. А деякі, як тільки ми на них подивимось, на їх дзьоб, жабо, величезні роги, одразу викликають в нашому серці величезну ностальгію по дитинству. Про одного з таких динозаврів я хочу з вами сьогодні поділитись. Ім'я йому трицератопс. Назва трицератопс давньогрецької перекладається буквально як трьохрога морда. Ці величезні роги є невід'ємним атрибутом зовнішності нашого динозавра, а також свого часу вони наробили багато загадок для палеонтологів, оскільки найперше, що було знайдено від трицератопса, це якраз були роги. І не три, а два. В тисяча вісімсот вісімдесят третьому році поблизу Денвера в штаті Колорадо були знайдені величезні метрові роги. Знахідку одразу ж віднесли одному з найпровідніших палеонтологів того часу в США – Отнієлю Чарльзу Маршу. На той момент про рогатих динозаврів ще нікому не було відомо. І Отнієль Чарльз Марш, подививши детальніше на ці роги, вирішив, що вони належали гігантському бізону з пліоцену. Він навіть дав йому наукове ім'я. Рівно через п'ять років у формації Ланс в штаті Вайоминг ковбой на одному з ранчо помітив дуже цікавий череп, на якому були незвичні нарости, і накинув лассо на один із них. Після цього ріг зламався, і він знайдені рештки відніс найвідомішому в цьому місті палеонтологу-любителю, мисливцю за копалинами Джону Гетчеру. Той одразу ж викликав на місце знахідки Отніеля Чарльза Марша. Детально дослідивши череп, вони встановили, що він належав динозавру, і не простому динозавру, а з величезними рогами. І спочатку вони його назвали Цератопс хорідус, однак пізніше відшукали третій ріг, який знаходився на носі. І тоді Чарльз подумав: ні, краще все-таки хай буде трицератопс. Так його легше буде впізнати людям і запам'ятати його назву. Після послідуючих знахідок скелетів трицератопсів, Отніель Чарльз Марш встановив, що їх було два види.
Трицератопс хорідус та трицератопс прорсус. Власне кажучи, коли ви дивитесь на старі ілюстрації у своїх книжках або на дитячі мультики вісімдесятих, як, наприклад, «Земля до початку часів», це якраз трицератопс прорсус. Вони відрізняються формою кінчика морди, рогів та самого жабо, що обтинало його голову. Власне кажучи, в дві тисячі десятому році було проведено дослідження, що раніше описаний торозавр, який до цього вважали окремим видом цератопсів, насправді є старою особиною трицератопса хорідуса. Знаючи цю інформацію, ви легко впізнаєте підвид трицератопс хорідус, коли будете дивитися на ілюстрації скелетів та малюнки. Оскільки те, що раніше вважалося звичайним за розмірами жабо торозавра, насправді гіпертрофоване жабо старшого трицератопса хорідуса. Трицератопс був дуже великою твариною, він важив понад п'ять тонн та був завдовжки понад дев'ять метрів. Його величезний двометровий череп досить часто доставляв палеонтологам при розкопках багато незручностей, тому що досить важко його перевозити. Найбільший зі знайдених черепів трицератопса досягав довжину два з половиною метри та займав майже третину довжини всієї тварини. Щелепи цього динозавра оснащені зубами, та перед ним знаходився дзьоб. Він допомагав йому зривати рослини. По краю самого жабо у трицератопса знаходились невеличкі остеодерми, так звані трикутні відростки, відомі відбитки шкіри трицератопса. Деякі лусочки на них досягали ста міліметрів у діаметрі. Скоріше за все, це допомагало йому захищатися від хижаків. Трицератопс по праву вважається найвідомішим з цератопсових динозаврів. Ця причина в тому, що цей динозавр існував в кінці крейдового періоду, останні три мільйони років епохи динозаврів разом з тиранозавром Рексом. Були знайдені рештки трицератопса, на яких збереглись відбитки зубів тиранозавра. Через це трицератопса часто почали зображати поряд з величезним королем динозаврів, і він став суперпопулярним на обкладинках книг та афішах музеїв. Предками трицератопса були такі види, як зуніцератопс, що відомий як найперший цератопсовий динозавр, який мав надбровні роги, та Уінлонг, який, власне кажучи, був найпершим цератопсовим динозавром, який жив ще в юрському періоді. Хоча трицератопсів часто зображають як тварин, що жили групами, цьому знайдено досить мало доказів. В дві тисячі дванадцятому році поблизу Ньюкасла в штаті Вайомінг були знайдені рештки сім'ї трицератопса. Але поки що немає прямих доказів, чи жили ці динозаври великими стадами, чи маленькими сім'ями. До цього протягом багатьох років були відомі лише рештки поодиноких особин.
Ці рештки поширені, наприклад, у формації Хелл-Крік на півночі Монтани. Внутрішньочерепне дослідження трицератопса показує те, що ця тварина за життя мала досить слабкий нюх, і його вуха були налаштовані чути лише низькочастотні звуки. Також дане дослідження показує, що трицератопс більшу частину життя тримав свою голову під кутом сорок п'ять градусів для того, щоб найбільш точно демонструвати оборки та роги. Водночас таке положення голови допомагало тварині вживати їжу під час випасу. Великі розміри та чисельність зубів трицератопса вказують на те, що, скоріше за все, ці тварини вживали в їжу велику частину волокнистого рослинного матеріалу. Це могли бути цикади, пальми або папороті, які тоді росли в преріях. Існує безліч версій, для чого ж трицератопс міг використовувати своє жабо. На самому початку, коли почали досліджувати цього динозавра, палеонтологи на повному серйозі вважали, що це був своєрідний щит, гігантський щит, який допомагав захищатися від таких хижаків, як тиранозаври. Докази поєдинків з тиранозавром були теж знайдені, сліди від зубів на рогах самого трицератопса. На бокових частинах жабо також були знайдені сліди рогів інших трицератопсів. Це вказує на те, що певний час, мабуть, в шлюбний період, самці трицератопсів билися між собою у внутрішньовидовій боротьбі. Скоріше за все, це були поєдинки за самку або за ієрархію у стаді. Переможець отримував все. Слід також зазначити, що були знайдені черепи маленьких трицератопсиків, і на них вже були остеодерми і вже було розвинуте жабо. Це вказує на те, що даний атрибут, скоріше за все, був важливим елементом для розпізнавання своїх особин всередині виду. В дві тисячі шостому році була запропонована теорія, що даний елемент був дуже важливим для залицяння всередині виду та парування. Даних, які напряму підтверджують це, на даний момент не дуже багато. Досить часто люди, які не знайомі з еволюцією та палеонтологією, вважають, що трицератопс є предком сучасного носорога. Насправді це не так. Трицератопс є нічим іншим, як результатом конвергентної еволюції. Це коли абсолютно різні види, ніяк не пов'язані між собою родинними зв'язками, пристосовуючись до однакових умов, стають візуально схожими один на одного. Тому трицератопс схожий на сучасного носорога лише тим, що пристосувався до схожих умов. Що ж, чим нас так захоплює трицератопс? Чому він такий нам цікавий? Чому нам хочеться постійно на нього дивитися, бачити його в мультфільмах та фільмах? На мою думку, причина в тому, що нас заворожує зовнішність цього динозавра, яка зображає його міць та агресивність, яка є втіленням динозаврів, які доживали останні мільйони років на планеті Земля.